Чи варто брати участь у фестивалях і конкурсах дитячого вокалу та навіщо це потрібно? Головною метою відвідування школи вокалу для дітей є прагнення навчитися співати так, щоб оточуючі слухали, затамувавши подих, і захоплюватися таким чудовим умінням. Адже однією з головних психологічних проблем дитини є потреба в самовираженні та самореалізації. Якщо дитина буде тільки постійно освоювати нові навички і не матиме можливості продемонструвати свої досягнення, вона дуже швидко втратить інтерес до навчання. Саме тому педагоги школи вокалу активно залучають своїх учнів до участі в конкурсах, концертах, фестивалях вокального мистецтва. Це важлива частина навчального процесу вокалу для дітей, яка сприяє емоційному розвитку та формуванню мотивації. Участь у фестивалі – новий досвід і нові можливості. Фестивалі вокалу дають можливість дітям не лише проявити себе, а й приймати цінний сценічний досвід. Участь у таких подіях сприяє демонстрації вокальних здібностей і результатів навчання у школі вокалу, розвитку духу, суперництва та прагнення до перемоги, самооцінці та самоконтролю через порівняння з іншими учасниками, поглибленню інтересу до вокалу та сценічної майстерності, подолання страху перед публічними виступами, заведенню нових знайомств у музичному середовищі, можливості бути поміченим спонсорами або організаторами творчих проєктів. Навіть участь без перемоги є важливим кроком на шляху становлення юного вокаліста. Викладачі допомагають дітям зробити правильні висновки, не здатися і продовжувати вдосконалювати свої навички. А якщо не переможе? Найголовніше в участі у вокальному фестивалі – це не перемога, а досвід. Усі учасники докладають зусиль і вчаться не лише співати, а й приймати результати з гідністю. Педагоги школи вокалу пояснюють учням і батькам, що будь-який конкурс – це перш за все сцена для особистого розвитку. Якщо дитина не отримала призового місця, це не поразка, а шанс побачити власний рівень, надихнутися прикладами інших вокалістів, поставити нові цілі і прагнути до них. Вокальні конкурси – це ще й чудова мотивація займатися вокалом регулярно та з натхненням.
Наші учні регулярно виступають на заходах, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях, концертах, творчих квартирниках. Кожен виступ для них – це крок до впевненості в собі, сценічного досвіду та розкриття таланту. Якщо ви шукаєте школу вокалу для дітей у центрі Києва, де не лише навчають співати, а й допомагають розвиватися як особистості, приєднуйтесь до школи вокалу «Муза».